Всім привіт, з вами Денис, і сьогодні ми будемо грати Standoff два. Ха. І сьогодні ми... Почекайте трохи. І сьогодні будемо зробити завдання. Е, от команду, командний бій будемо, дуелі два на два і закладання бомби. І відкриємо одного од... спіна. Я дуже емочку хочу, чи вала, чи перчатки. Оцих з трьох я би хотів, і оце би все. Тамагочі я вже випав. Пішли грати перший командний бій. Туди, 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 туди. Командний бій. Ой, я знаю, що я сюди зроблю. А, я спецназець. Спецназець. Так. Вот. Бачите? Тамагочі. Блін, я думав, він його вбив. Уху! Воу. Блін, вбив. Оу, вони добре нас положили. Блін. Перший. Ну, блін.
А як так? Как? Ну ёшкин кот, ну ё-моё, ну ё-моё, ну. Одну без просто Анубіс. Як він бійся своїм АВМ. Підрано. Блін. Last Christmas, again you. Да, блін, пробачте, що я мовчу, блін, просто карта така. Блін. Блін, це капець. Зараз треба хайлайти дати.
Тихо. Блін. Ну, ми їх виграли. Це буде ім. Ми їх виграємо. То буде прикольно, що вони камбекнуть. То все прикольно буде так. Акуратно, акуратненько. Акуратненько. Хто ще хоче? Хто ще хоче? Хто ще хоче? Хто ще хоче? Блін. Ну, ми все одно виграли. Ну, Діго в мене, звісно, красавчик. Блін. Жалко, що в голову не попався. Ми виграли. Перше завдання виконано. Уху! Да, ну тридцять, ну в них там один вийшов. Красавчик. Досвід, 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 досвід. триста вісімдесят досвід. І перемога. Пони, пони, пони. Нема, нема, немає смислу тут оставатися, нам нічого крутого тут не дадуть. Далі йдемо в два на два, а потім в закладку бомби. Пакистан. Так. Пішли. Дуель два на два. Фар. Фар. Поїхали. Уху. Уху. Погнали. Терорист. Ля-ля-ля. Мене гусь. І бабеса такой пак пак пак. О, F N. Кидай сюди зараз смок. Б. Как? Є сто. Є сто, є сто. О, зараз буде. О, зараз как.
Сюди на базу. Я, я всіх розношу. Розно, розношу. Чекай, блін. Жаль. Зараз ще того вольну. Я сказав. Легко. Ой, зараз буде. Стоп. О, я это люблю. Я люблю снайпера. Блин, иди. Так. Є. На бейзу. Просто на бейзу.
І нормально. Блін, моя ошибка. Я думаю, він десь там стоїть. Просто мене чекає в упор. Позвони. Блін. Молодец. Позвони, позвони, ба-ба-ба-ба-ба-ба. Блін. Ну, з мухи це не так добре. Позвони. Сюди. Блін, десь сюди. Уху, ми... Нам ще закладку бомби. І все, і ми відкриємо спінчик. От мені спіна випало, М чотири чи люба пушка, якийсь скін на нього. Так було би прикольно. сто шістдесят. Позвони. Так. Далі ми йдемо в закладку бомби. За- Ну, закладку бомби я вам так скажу, трохи тяжко зробити. Ну, я не знаю, як, як буває. Тільки не сакура, тільки не сакура. Не сакура. Провінція. Ура! Я люблю провінцію. Ай-яй-яй. О! Ми програли перший раунд. Пішли їх розвалимо.
Чому такий великий пінг? Це капець. У мене сто один пінг. Позвони. Блин. Нет! Ну как я його не вальну? Та ж в нього так багато. Ну що мої роблять? Ну я пересити, ну що ви? Ну що, ну чого ти тут ходиш так як. Бляха, ну що ти робиш? Ну, зроб... Бля, ну диви, що, що ти робиш? Молодець. Молодець. Ну так, по суті, якщо йому один. Бляха, ну що ти робиш? Ну що ти робиш? Ну чого ти виходиш? На чат не дивіться. Зараз я з вальчика йому одному голову прострелю і буде плакати в мене. Простреля, простреля. Ще трохи. Ну как? Я не хочу, я не буду намітити. Невозможно. Ну, блін, ну, у мене вийшло. Коротше, виходимо звідси, бо це без шансів. У мене така команда один. Давайте я зараз зіграю закладка бомби, я виключу запись, а вже потім ми відкриємо спінчик на кінець.